Олександрійський музейний центр запрошує на пішохідні екскурсії рідним містом. До вже існуючих маршрутів, серед яких таємниці старого міста та Олександрія – місто нашої любові, додався новий маршрут – зіркові перехрестя Олександрії.
Початок цього маршруту може бути з любої точки перехресть, перехресть вулиць, які відходили і відходять, збереглися деякі з них від Соборної площі. І саме на цих перехрестях, як з'ясувалося, є дуже багато таких цікавих, як і пам'яток історії архітектури, це як і історичні пам'ятки, як і історичні місця, які є на цих перехрестях, це і ще до значення зірка ми можемо віднести видатних особистостей нашого міста, які народилися або проживали в нашому місті.
Відкрити нові сторінки історії краєзнавці пропонують і під час маршруту «Іменні будинки Олександрії».
В Олександрії до 1917 року не існувало нумерації. Нумерації будинку була тільки нумерація кварталів, була назва будинків, а от нумерації будинків самих не було. І якщо поштарям, як же ж було донести листівку чи листа до того чи іншого жителя міста Олександрії? Писали просто, писали місто, писали назву вулиці, і якщо адресат був власником будинку, то просто гражданину такому-то. Якщо цей адресат був не власником, а наймав це житло, то писали будинок такого-то, гражданину такому-то. І завдячуючи, от, наприклад, цим адресатам, і крім всього, ми знаємо декілька будинків, саме і називаємо їх іменні будинки, тобто будинки, які не мали нумерації, але зберегли нам імена. Так є ці будинки і родини Чижевських, і будинки Штромберга, і будинок лікаря Вишневецького.
Також музейники проводять краєзнавчі екскурсії в театральному сквері і подорожують в пошуках мандруючого годинника. До речі, саме цей маршрут дуже полюбляють діти, адже він розпочинається з огляду експозиції годинників в музейному центрі.
Є копія світлини одного з іменних будинків, який, на жаль, не зберігся. Це будинок купця Соболєва. І от на цьому будинку ще на фотографіях 30-х, 40-х років ми бачимо саме годинник. Цей годинник ми назвали мандруючий годинник, тому що він має свою історію, він змінював локації, різні будинки, де він знаходився впродовж своєї історії більше 100 років як він проживає в нашому місті. І от саме подорож в пошуках мандруючого годинника ми пропонуємо малечі.
Дізнатися про графік та тривалість кожної із пішохідних мандрівок, а також замовити індивідуальну або групову екскурсію можна в Олександрійському музейному центрі.